Отож, сьогодні я б хотів поміркувати над проблемами хлопців.
So today I want us to reflect on the demise of guys.
У них проблеми з навчанням, невдачі з дівчатами соціального характеру і сексуального з жінками.
Guys are flaming out academically, they're wiping out socially with girls and sexually with women. Other than that, there's not much of a problem.
Крім цього, інших проблем не виявлено.
<clears throat> So what's the data?
Що ж, якою інформацією ми володіємо?
So the data on dropping out is amazing.
Інформація щодо спаду їхньої успішності приголомшлива.
Boys are 30% more likely than girls to drop out of school.
Ймовірність покинути школу у хлопців на 30% більше, ніж у дівчат.
In Canada, 5 boys drop out for every 3 girls.
В Канаді більшість тих, хто покинув школу, хлопці. Статистика показує, що на 5 хлопців 3 дівчини.
Girls outperform boys now at every level, from elementary school to graduate school.
Сьогодні дівчата перевершують хлопців на всіх рівнях, починаючи від початкової школи, закінчуючи аспірантурою.
And there's a 10% differential between getting BAs and all graduate programs with guys falling behind girls.
Хлопці поступаються дівчатам на 10% за кількістю присвоєних освітньо-кваліфікаційних рівнів бакалавр та інших рівнів. 2/3 студентів виправно-виховних закладів – хлопці.
Two-thirds of all students in special ed, remedial programs are guys.
І як ви вже знаєте, хлопцям в 5 разів частіше приписують синдром дефіциту уваги, ніж дівчатам.
And as you all know, boys are 5 times more likely than girls to be labeled as having attention deficit disorder, and therefore we drug them with Ritalin.
Саме тому ми напихаємо їх ріталіном.
What's the evidence of wiping out?
Що ж свідчить про невдачі?
First, it's a new fear of intimacy.
По-перше, новий страх інтимних відносин. Інтимні стосунки – це фізичний емоційний зв'язок з якоюсь особою, особливо протилежної статі,
Intimacy means physical, emotional connection with somebody else, and especially with somebody of the opposite sex who gives off ambiguous, contradictory, phosphorescent signals.
яка подає неоднозначні, суперечливі явні сигнали.
<laughs> And every year there's research done on self-reported shyness among college students, and we're seeing a steady increase among males, and this is two kinds.
Кожного року проводяться дослідження рівня сором'язливості серед студентів коледжів. І ми спостерігаємо стійке зростання сором'язливості серед чоловіків. Вона буває двох видів. Це соціальна невпевненість.
Social awkwardness. The old shyness was fear of rejection.
Колись сором'язливість була страхом неприйняття у колектив. Тепер це соціальна незручність, так, наче ти з іншої планети.
This is social awkwardness, like you're a stranger in a foreign land. They don't know what to say, they don't know what to do, especially one-on-one opposite sex.
Особливо вони не знають, що сказати, що робити, особливо залишившись наодинці з протилежною статтю. Їм невідомі мова міміки та жестів, вербальні та невербальні правила поведінки, які допоможуть спокійно спілкуватися з кимось, слухати когось.
They don't know the language of face contact, the nonverbal and verbal set of rules that enable you to comfortably talk to somebody else, listen to somebody else.
Те, що я зараз досліджую, називається синдромом соціальної напруженості, за допомогою якого намагаються пояснити, чому хлопці надають перевагу дружбі чоловічій, ніж дружбі з жінками.
Something I've developed called social tensing syndrome, which tries to account why guys really prefer male bonding over female mating. It turns out from earliest childhood, boys and then men prefer the company of guys, physical company.
Виявляється, ще з маличку хлопці, а згодом чоловіки, віддають перевагу хлопчачій компанії, так званій фізичній компанії.
And there's actually a cortical arousal we're looking at because guys are being with guys in teams, in clubs, in gangs, in fraternities, especially in the military, and then in pubs.
Як не дивно, в корі головного мозку виникає збудження. Так як хлопці перебувають з хлопцями в командах, клубах, бандах, братерствах, а особливо в армії та барах. Вершиною всього цього стає недільний суперкубок, коли хлопці радше сидітимуть в барі з незнайомцями і дивитимуться на занадто оголеного Аарона Роджерса з Green Bay Packers, аніж на повністю голу Дженніфер Лопес у спальні.
And this peaks at Super Bowl Sunday, when guys would rather be in a bar with strangers watching a totally overdressed Aaron Rodgers of the Green Bay Packers rather than Jennifer Lopez totally naked in their bedroom. The problem is they now prefer asynchronous internet world to the spontaneous interaction in social relationships.
Проблема також полягає і в тому, що зараз вони віддають перевагу асинхронному світу інтернету, ніж невимушеному спілкуванню у стосунках.
What are the causes?
У чому ж причина?
Well, it's an unintended consequence. I think it's excessive internet use in general, excessive video gaming, excessive new access to pornography.
На мою думку, це ненавмисний результат надмірного використання інтернету загалом, відеоігор, необмежений доступ до порнографії. Це залежність від збудження.
The problem is these are Arousal addiction.
Від наркотичної залежності ви просто хочете більше.
Drug addiction, you simply want more.
Від цієї ж залежності ви хочете чогось нового.
Arousal addiction, you want different. Drugs want more of the same, different.
Ліки від цієї залежності зовсім інші.
So you need novelty, the arousal to continue to be sustained.
Отож, вам потрібна новизна, щоб збудження не згасло.
And the problem is the industry which supplies it.
Ще одна проблема полягає в індустрії, яка сприяє розвитку цієї залежності. Минулого року Джейн МакГонігал навела таку статистику: до 21-річного віку хлопець проводить за відеоіграми 10 тисяч годин, більшість з яких на самоті.
Jane McGonigal told us last year that by the time a boy is 21, he's played 10,000 hours of video games, most of that in isolation. As you remember, Cindy Gallop said boys don't know the difference making love, men between making love and doing porn.
Пригадуєте, Сінді Голуб колись сказала, що для чоловіків не існує різниці між заняттям коханням і виготовленням порно. На сьогодні пересічний хлопець переглядає 50 порнокліпів за тиждень.
The average boy now watches 50 porn video clips a week.
Очевидно, є й такі, які дивляться сотню.
Some guy watching 100, obviously. And the porn industry
Порноіндустрія – одна з найбільш розвинених у Америці.
is the fastest growing industry in America, 15 billion annually.
15 мільярдів щорічно.
For every 400 movies made in Hollywood, there are 11,000 now made porn movies.
На кожні 400 фільмів, знятих у Голлівуді, припадає 11 тисяч порнофільмів. Внаслідок цього виникає новий тип збудження.
So the effects very quickly is it's a new kind of arousal. Boys' brains are being digitally rewired in a totally new way, a change, novelty, excitement, and constant arousal.
Мозок хлопців по-новому, а саме по-цифровому, перелаштовується на зміну, новизну, хвилювання і постійне збудження. Як наслідок, вони нічого не тямлять у традиційних, аналогових, статичних, неінтерактивних уроках.
That means they're totally out of sync in traditional classes, which are analog, static, interactive passive. They're also totally out of sync in romantic relationships, gradually and subtly.
Також вони нічого не тямлять у романтичних стосунках, які розвиваються поступово, майже непомітно.
So what's the solution?
Яке ж розв'язання цієї проблеми? А це вже не моя турбота, моя справа повідомити, ваша – знайти вихід.
It's not my job. I'm here to alarm. It's your job to solve. But who should
Однак, кому варто цим перейматись?
care? The only people who should care about this is parents of boys and girls, educators, gamers, filmmakers, and women who like a real man who they can talk to, who can dance, who can make love slowly, and contribute to evolutionary expression to keep our species above banana slug.
Єдині, кому варто цим перейматись – батьки хлопців і дівчат, педагоги, виробники фільмів та ігор, а також жінки, які хотіли б справжнього чоловіка, з яким можна поговорити, потанцювати, зайнятися коханням. І зробити вагомий внесок у теорію еволюції, щоб втримати наш вид над рівнем бананових слизняків.
No offense to banana slug owners.
Власників бананових слизняків прошу не ображатися.
Thank you.
Дякую за увагу.